Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні для вас огляд на комплект переобладнання вашого трактора Т-40 під насос-дозатор. В сьогоднішньому відео будемо проводити огляд на комплект, в якому буде задіяний тандем НШ 3210. Тобто буде два насоси, з яких один буде працювати на навісне обладнання, інший на рульове управління. Даний комплект переобладнання це буде одним з найкращих виборів при купівлі переобладнання під насос-дозатор, через те, що у вас буде окрема незалежна система на рульове управління, де буде залите чисте масло в окремий гідробак і буде, тобто, функціонувати окрема незалежна система для рульового управління. І так, сьогодні покажемо, що входить в даний комплект і як це плюс-мінус все буде виглядати. Так, почнемо з того, що в сам комплект основним вузлом буде у нас, тобто є декілька основних вузлів, з яких один з основних це буде насос-дозатор. Ми комплектуємо даний комплект МЗ-шкою дозаторами, багато вони себе гарно зарекомендували. Це буде об'ємом 100 см кубічних. 100 це буде максимум 125. 160 ніяк не потрібно, так як в нашому комплекті йде гідроциліндр з невеликим об'ємом. Тут у нас буде 40 гільза, 25 шток і хід штока 250. Більшого ніж 125 дозатора вам не потрібно, через те, що буде дуже чутливий руль, тобто маленька кількість обертів вам буде некомфортно працювати на вашій техніці. Далі дозатор, як я сказав, штуцера зразу йдуть вже з ощільненою резинкою, ось так вони виглядають. Дюймова різьба закручується в сам насос-дозатор. Тут у нас звичайна метрична 20 крок 1,5. Також в комплекті йдуть коліна 90 градусів, 4 штучки. Далі кріплення самого насос-дозатора, ось так павук його в народі називають, виглядає прокладочка під насос-дозатор, болти кріплення і шайби самого насос-дозатора. Далі в комплекті у нас будуть рукава високого тиску в кількості 5 штук. Буде у нас 2 метрових, 1 метр 50 з коліном, 1 метр 80 І п'ятий рукав у нас буде під 32 ключ, це для запитки масла з гідробака під НШ 10. Зараз я далі покажу. Далі переходимо до вузла гідроциліндра. Тут у нас, я вже сказав, це 40 з ходом штока 250, шарнір діаметр 20. До цього гідроциліндра ми даємо в комплекті ось такі два пальці, один короткий, один довгий, довший по відношенню до іншого. Зразу в комплекті йдуть гайки. Ось цей довший палець встановлюється в ось цей рычаг. Ось такий подібний рычаг у вас є на вашій техніці, тільки без додаткового ось цього відливу. Значить, довший палець йде в нас в рычаг, в сошку, коротший йде в ось цей кронштейн півмісяць. Ось таким чином виглядає. Кріпиться він на три отвори, тут у нас йде конусний отвір під пальчик.
Так, є. Далі, що стосується вузла насоса 3210. Виробником даного НШ в нас буде Вінниця, ВЗТА. Зараз ми його поставимо ось тут. Фланці з 32 залишаються ваші на 32, на десятку ми даємо ось такі стальні. І до них зразу будуть, бачите, забув поставити штуцерки. Один буде під 32 ключ, це буде запитка на гідробак. Інший буде на подачу під звичайний 24. Тут просто два штуцерки не вистачає, це ось такі, які йдуть ось тут. Ідентичні. Далі в нас буде гідробак. Запитка масла в нас йде 32 ключ, обратка в бак під звичайний 24, 20 крок 1,5. Також тут закручується вже у нас фільтр і заливна горловина на масло. Є. Ось такий комплект. Основні нюанси, які виникають після установки. Самий основний — це перше, що вам потрібно зробити, це коли ви встановлюєте, яка от проблема в мене часто трапляється, коли ви встановлюєте ось цей 3210, не забувайте скручувати тиск з вашого гідророзподільника. Через те, що багато хто, коли працював на своїй техніці, тиск низький, підкручують по максимуму клапан тиску на розподільників, доїжджають вже, купляють комплект переобладнання, встановлюють НШ і забувають відпустити ось цей клапан. Насос новий і завжди на обратці, виходить, якщо ви не скрутили тиск, тиск високий, масло не має куди діватися і виходить гідроудар. Тобто тріщить корпус 32-го насоса. Бувають такі випадки. Тому не забувайте відпускати клапан тиску на вашому гідророзподільнику. Це одна з основних проблем при купівлі даних комплектів переобладнання. Завод ВЗТА, звичайно, лояльний, але якщо, це вже трапляється досить часто, в подальшому я сумніваюся, що це зможуть безкоштовно подалі обмінювати. Бо до цього часу все, в принципі, вони за свій рахунок відшкодовували, тобто відремонтовували, змінювали сам корпус. Через те, що якщо корпус тріщить, це взагалі проблема не, скажімо, виробника. Це неправильна, скажімо, установка даного вузла. Тому обов'язково відкручуйте, трошки відпускайте клапан тиску на гідророзподільнику. Це основний момент. Ну і далі є ще у нас нюанси після установки, тобто перед установкою насос-дозатора. Зразу, коли ви встановлюєте ось цей кронштейн, І ось ці от болтики, які йдуть в комплекті, ви зразу повністю дозатор не підтягуєте. Навіть якщо тут є прокладочка, ви до кінця не зажимайте. Ви попробуйте спочатку запустити, попрацювати. І якщо бачите, що десь є якісь невеличкі підклинювання, тоді подивіться, можливо, потрібно поставити буде ще одну прокладочку, бо не завжди співпадає хороша соосність ось цього вала з ось цим насос-дозатором. А тут у нас виходить, коли ми працюємо з насос-дозатором, всередині є такі демпферні пружини, які постійно мають відкидати даний золотік в нейтральне положення, щоб масло ходило по великому колу. Якщо є тут десь піджим ось цієї шліцевої, виходить, що самовільно повертається руль або може в деяких місцях підклинювати. Це два. І третє, це після першої установки, тобто модернізації вашої техніки, не забувайте трошечки відпустити штуцера і постравлювати повітря самої системи через те, що буває часто ось цими повітряними пробками завертає манжети на самому гідроциліндрі. І виходить, він зовні весь сухий, а всередині в собі на поршні манжет завертає, і він в одну сторону тримає мастило, в іншу сторону перепускає в іншу полость. І вам потрібно буде постійно при роботі підкручувати руле. Тобто це вказує вже на те, що ваш гідроциліндр, тобто всередині в собі перепускає масло. Ось такі комплекти є в нас в наявності. Відсилаємо їх вам новою поштою накладним платежем, тобто до вас цей всей товар приходить, ви оглядаєте, на місці оплачуєте. На насос-дозатор йде один рік гарантії, на насос також один рік гарантії. На насос гарантію даємо ми особисто від себе, повністю дозатор ми можемо простендувати, тобто відео провірки по номеру заводському, ось цьому скинути вам звіт на Viber або Telegram. По гарантії на вузол ось цей дає сам завод ВСТА. Тобто, якщо щось стається, трапляється, ми складаємо акт, відправляємо на завод. Ось так. По-іншому це все, в принципі, механічні, тут проблем не повинно бути. Ось такий комплект. Кого буде цікавити, звертайтеся, замовляйте. Будемо раді. Всім дякую, гарного дня. До побачення.